Вітаю вас, малята! Подивіться, сьогодні до нас в гості завітали дві дівчинки – Тетянка і Марічка. Вони хочуть нам розповісти про квіти у своєму домі. Давайте поглянемо на картинки та пригадаємо назви цих рослин. Подивіться на зображення, дітки, та скажіть, що це? Як називається квітка? Так, це фіалка, розумнички. Погляньте, будь ласка, на наступне зображення та скажіть, яку назву має ця квітка. Так, це фікус, розумнички. А ця гарна квітка як називається, дітки? Так, це фуксія. Молодці. Малята, а скажіть, будь ласка, чому квіти у хаті ростуть дуже гарно? Вірно, тому що людина за ними доглядає. Їх поливають, їм тепло, так? Пропоную вам, малята, описати кімнатну рослину за таким зразком. Яка це рослина? Яке в неї стебло? Яка форма листя та їх розмір? Який колір листочків? Та яка рослина на дотик? Давайте спробуємо. Перша рослина – це фікус. Він має пряме та тонке стебло. Листя великого розміру та має овальну форму. Колір листя темно-зелений. На дотик рослина гладенька та блискуча. Ця рослина називається фіалка. Вона має багато тоненьких стеблинок, на яких розташовані квітки, які мають жовту серединку та фіолетовий колір. Листя маленького розміру, мають округлу форму зеленого або темно-зеленого кольору. На дотик воно ворсисте. Ця квітка називається герань. У неї середнього розміру стебло, на якому розташовані квітки маленького розміру. Листя середнього розміру. Вони також мають округлу форму. Листя має зелений колір, воно ворсисте на дотик. Малята, пропоную вам пограти в гру «Яка рослина зайва?». Погляньте на картинки та скажіть, яка рослина зайва? Вірно, тюльпан зайвий, тому що герань та фіалка – це кімнатні рослини, а тюльпан росте на клумбі чи на городі, на вулиці. Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про кімнатні рослини. До зустрічі, дітки!